Отже, вісімнадцяте вересня. Дух Святий говорить те, що важливо всім, хто слухає, мені також. Відкривай мої уста. Отже, вчимося йти за Духом Святим. Вчимося дивитися і бачити твій Божий потік. Він завжди лється з небес. Ми є портали твої, Боже. От ми чули про Мойсея і великих з Біблії, так? Учні Ісуса. Але якщо ми вже християни і прийняли Духа Святого, то активізуємося і йдемо. І ми, що це тут? Шишечка. Неподалік тут е, сосни різноманітні. А це ще шишковидна залоза наша, це інтуїція наша, яку ем, невигодно, скажімо так, пригнічують способом додавання певних інгредієнтів в зубну пасту. А, так що думаємо, а, а, молимося більше і розкриваємо той потенціал, який Бог нам дає. Так, це так дивно, коли ти не готовиш там, про що ти будеш говорити. Все спонтанно народжується. І до мене зараз підбіжить, напевно, собачка, може не підбіжить. Чао! Чао, чао! Я вона така, не, тут не одна, тут due. Чао, che bella! Е. О, Ісус. Е, due belli cani. Sì. Отже, buonasera, ciao. І так знімаєш спонтанно і не знаєш, як воно будуть ті події відбуватись. Vogliono bere? Е. І тут ось прямо аж родина підійшла. А в тебе, Боже, дійсно нічого не випадково, діти. А, а діти – це що? А це твій Божий потік, коли відкриваються твої істини, відкривається твоя мудрість, відкривається те, що ти хочеш сказати. Адже ми всі в тобі, Боже, єдині. І те, що сюди прийшла ця сім'я спонтанно, це теж не випадково. Адже ти істина, ти є мудрість. І якщо діти в кадрі, це підтвердження того, що діти і тварини Дух Святий говорить через мої уста, що якщо не будете як діти, не війдете в Царство Небесне. А, і то це те джерело тече. До речі, там ще такі більші водоспади, більш такі потужніші. Але мене Дух Святий вернув. Мене все. А мені італієць каже, іди, там ще більші водоспади. Так. Але, напевно, мені треба було зняти саме цей кадр, що щойно я зняла. А, і тепер разом йдемо до тих водоспадів. Отак дивно. Я, скажімо так, на півдороги мене Дух Святий зупинив. Я не зрозуміла, чого. Але відчула поштовх «вернись». Тобто, так само, як завжди є знаки. Просто так, скажімо так, Дух Святий попереджає. Але щоб слухати його голос, звісно, треба молитва і, як то кажуть, послушання. Але віруючим, хто призваний Богом, все на благо. Яка б ситуація не була, вона стане благом. І цікаво, що я стояла і шукала Джовіталі Благострофа, мені інтернет не відкрив. Дух Святий каже, іди зараз до того водоспаду. Я так ніби, та там ж такий великий, ніби, ну... Але дійсно, якщо говорити про благострофу, то ми, скажімо так, ті обставини, які трапляються, ми вручаємо в руки Бога і довіряємо йому, адже він має план, і той план, скажімо так, ми весь не бачимо, бо ти, Боже, є альфа і омега, початок і кінець, і всю картину знаєш ти. І ті обставини, як складаються, вони неспроста. У тебе нічого просто так дійсно не буває. І мудрості, зараз поки стоп. А, так, напослідок нагадаю, що дійсно варто послухати з духа мені Дух Святий, яка нагадай, Яна Тітова, пророчські молитви, мати шести дітей, яку Бог зараз веде по світу молитися, духовне, так скажемо, відродження і девіз «Мільйони для Ісуса, мільярди для Ісуса, для, для Христа». Да? От, от такий девіз. Не просто так, <laughs> а щось глобальне і велике.